Враховуючи те, що я зовсім нещодавно вперше за рік з самого початку війни приготував собі борща, що було цілою подією, то, в принципі, це на рівні свята. Ціни тут досить нестабільні, особливо враховуючи те, що складна ситуація і в самій області, і з постачанням продуктів, і людям все-таки треба на щось жити.
Для Олексія, як і для більшості херсонців, борщ на столі став справжнім святом через суттєве подорожчання овочів. Здивована підвищенням цін і пані Галина, яка прийшла на центральний ринок Херсона за борщовим набором.
Был лук 40, а сейчас уже 45, 50, а сейчас 55. А почем лук? А почем лук, девочки? 60.
Ну.
Подорожал, подорожал. Последний раз закупка сильно подорожала. Поднялась на целых 10 чи 15 гривен. И на морковке, и на капусте, и на свекле. Все подорожало.
За даними статистики, протягом минулого року ціни на овочі зросли на 36%, а протягом лютого 2023 року – на 14%. Найбільше подорожчала цибуля. Зараз в супермаркетах і на ринках її ціна коливається від 45 до 70 гривень за кілограм. А от м'ясо після деокупації навпаки стало дешевше – приблизно гривень на 50, а то й 70 понизилась ціна за 1 кілограм.
Подешевело, подешевело. Мяско уже 170, 160, мякушечка, ребрышки тоже мясные. Можно вот такие косточки по 100 гривен взять шикарные, по 100 гривен голяшечки.
Основна причина подорожчання овочів – окупація частин Херсонської і Запорізької областей і постійні ворожі обстріли. Тож продукти привозять до Херсона з Миколаєва та Одеси. Впливає на формування ціни і закупка, яка також зросла.
Сейчас компания закрыта, все у нас привезут, мы не знаем даже откуда. Мы очень дорого берем. Лук мы берем 54, морковка берем 43, буряк берем 20, а это берем 23.
Чуттєве подорожчання борщового набору відчувають не лише херсонці, а й усі українці. Та від національної страви ніхто ж не відмовиться.